Вже третій день зими на курорті, а я ще не зняв ні одного відео для вас. Ще календарна зима не настала, але вже сьогодні 23 листопада, друзі, субота, зараз 10:30, і ми знаходимось по вулиці Стуса біля церкви пророка Іллі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel, ми в Трускавці. І як бачите, Трускавець засипало трішки снігом, був сьогодні мороз, мінус 3. Чудовий ранок, вийшло сонце. Що ще може бути краще? Вулиця Стуса, ми спускаємося вниз, вулицею Стуса до вулиці Стебницької, зайдемо на продуктовий ринок. Так що, кому цікаво, друзі, прогулянка, приєднуйтесь до прогулянки. 3 дня практично я не закидував ніякі відео на YouTube, не було змоги знімати. Приїжджав додому ввечері, вже темно, ну і не було сил вже для зйомок. Ось це вулиця Скоропадського. Фактично новий житловий мікрорайон, спальний мікрорайон курорту. Ну, вулиця Стебницька частина від продуктового ринку і нижче. Так само вулиця Стуса, Данилишиних. Ну і тепер вулиця Скоропадського, це все спальний район, друзі. Ну, також ще є вулиця Сагайдачного, де район Вишенька, Лісова пісня, там старі хрущовки, це також невеликий спальний район. Ну і вулиця Івасюка. Тут, бачите, новий будинок і вже внизу відкрито дуже багато різних магазинів. І сюди переїхала піцерія Майамі, яка колись була по вулиці Сагайдачного. Вже третій день поспіль, друзі, у Трускавці падає сніг. Ну, падає його небагато, але сьогодні вже так конкретно гарно, біло все. Я думаю, що до вечора його стане набагато менше, бо в обідню пору буде там плюс 2, напевно. Так кажуть синоптики. Вночі було б мінус 3. Падав також сніг, був вітер. Прогулянка, напевно, вийде трішки довшою, оскільки я завжди починав від Стебницького кільця, і там вже коли проходив продуктовий ринок, і вже виходило десь біля 10 хвилин, ну, я думаю, що це, напевно, відео буде більше трошки. Але нічого, давно я не знімав вулицю Стуса, а ви в коментарях пишете, що знімаю постійно одне й те саме, ну, одне й те саме, але в різну пору року, в різні погоди. Ну і Трускавець не такий вже великий, щоб знімати кожен день по новій вулиці. Трускавець компактне місто, і особливо там, де ходять люди, центральні такі вулиці, то я бачу, що по переглядах вони вас цікавлять найбільше. Також планую, друзі, сьогодні пройтися ще вище, там вулиця Івана Франка, Санаторій Молдова, також санаторій Південний, ну і санаторій Кристал, Верхній Бювет. Подивимось, наскільки хватить сил і заряду акумулятора в камері. Ліворуч, бачите, колишній мандарин, зараз вже мандарин закритий. На місці мандарину є тепер Аврора. Дві Аврори є в Трускавці, одна тут, а інша, яка перша була відкрита, це в торговому центрі Славутич. Ми до нього також дійдемо. Вчора ввечері була дуже слизька дорога, але бачимо, їздила вчора снігоприбиральна техніка, посипали дороги. Ну, бачите, зараз мороз, -1, напевно, але дорога повністю мокра, видно, чимось посипали. Піщано-соляною сумішю, напевно, скоріш за все, і дорога вся пливе.
Де? Скутер.
Оп, невелика аварія. Бачите, на скутері резина не зимова, тому просто скутер повернув і скутерист разом з скутером впав на землю. Ну, слава Богу, що все обійшлося і хлопець, нічого страшного не сталося. Ми вже з вами на Стебницькому кільці, друзі. Бачите, всі автомобілі, всі в снігу. Невеликий там, ну, 3-4 см, не більше снігу, але цікаво. Цікаво, календарна зима ще не настала, а вже, бачите. Ну, колись 21 листопада було Михайла по церковному календарі, і так, бачите, завжди практично 21 числа падав сніг, і, ну, і дива не сталося, і в цьому році так само 21 листопада випав також сніг. Ну, зараз по новому календару там вже Михайла виходить 8 листопада. Бачимо, люди тут також померзли, чекають своїх покупців. Деякі продавці мають своїх постійних покупців, ну, вони знають, коли приїжджають, вони зізвонюються. І, наприклад, молочну продукцію, це точно люди мають своїх покупців, так що, ну, продукції вистачає, бачите. Це привозять люди з ближніх сіл, з Трускавецької ОТГ практично. Ну, в основному, бачите, молочна продукція, ну і городина. Картопля, морква, яблука також, сад.
У Трускавці ви запитували в коментарях, чи вимикають світло зараз у Трускавці. Вимикають, друзі, вимикають. Ну, санаторії, магазини, оці всі бутіки, вони зараз мають генератори, ну, ще раніше закупили, як раніше вимикали, влітку вимикали світло. Ну, приблизно по-різному. Є кілька груп по світлу і вимикають там від 2 до 4 поки що годин. Ну, єдина незручність, напевно, це хто приїхав на відпочинок, і якщо в готелі, наприклад, є ліфти, або знімають квартири подобово, і де є ліфти, а вони зняли квартири на вищих поверхах, ну, прийдеться ходити трішки пішки. Ну, що робити? Ну, я думаю, що це ще від 2 до 4 годин, це, ну, це ще небагато. Торговий центр «Вектор» праворуч. Ну, вулиця Стебницька, як я колись казав, що це бізнес-вулиця, і тут любий бізнес стає прибутковий на цій вулиці. Дуже багато торгівельних точок тут, торгівельних центрів з'явиться, друзі, скоро. Я думаю, що в найближчі 2-3 роки то з'явиться ще один торговий центр на цій вулиці. Буде новий житловий будинок, новий житловий комплекс і також там буде торговий центр. Ну, це буде праворуч на місці колишнього старого кінотеатру «Червона калина», він спочатку називався, потім був диско-клуб «Міленіум», там також був кінотеатр. Ну і обіцяю, що в новому торговому центрі буде також кінотеатр. Зараз нагадаю, в Трускавці є тільки один кінотеатр, це кінотеатр «Злата», який знаходиться практично біля сувенірного ринку по вулиці Тараса Шевченка. Ось тут якраз праворуч житловий комплекс «Мрія» буде називатися. І відомо вже, що комерційна нерухомість тут продаватися не буде. Тільки квартири, і то вже там невелика кількість їх залишилась. Тож, друзі, в коментарях ви запитували, звідки походить назва курортного міста Трускавець. Щодо походження назви міста Трускавець існують різні теорії. Декілька істориків припускають, що назва може походити від польського слова «трускавка», тобто полуниця. Проте ці плоди були привезені з Європи лише в 1712 році.
А назва Трускавець з'явилась ще у 15 столітті. Інша версія говорить, що литовське походження слова друска, ну, що означає сіль. Цю версію підкріплює історичний контекст, тісні зв'язки між Галицько-Волинським князівством і Великим князівством Литовським у 12-15 століттях, а також відомості про соливаріння на цьому місці, ну, в цьому регіоні, друзі. Тому, бачите, ще до кінця так і не знають, звідки точно походить назва курортного міста Трускавець. Я більше схильний до слова Трускавка, бо я знаю, що в найближчих тут селах, особливо там Орів, які привозять сюди на базар продавати свою полуницю. Її тут дуже багато і дуже вона тут смачна, тому я щось до цієї назви більше схильний, не знаю. А ми вже підійшли до продуктового ринку. Зараз йдемо всередину. Ну, ціни показувати я не буду там, але подивитися, скільки людей, що продають. Мене цікавить зараз м'ясний відділ. Кожної суботи зранку я туди йду. Потрібно купити там, наприклад, на вихідні щось. Людей ще небагато зараз, ну, вже ближче до 11-ї, але на продуктовому ринку людей небагато. Ну, ближче до обіду, я думаю, що буде побільше людей, але якось так. Пам'ятаю роки, коли ще не було супермаркетів у Трускавці, то тут людей було як в метро в Києві. Є молочна продукція, бачите, є м'ясний відділ тут. Непоганий магазин, багато людей.
Ой, можна я смальця куплю да поїду?
Ну, єдине бачу, що свина шия, тобто карківка або, ну, м'ясо, яке підходить для смачного шашлику, подешевшало на 40 гривень. Воно було 260, зараз 220. Ну, невідомо, чи подешевшає шашлик в ресторанах там чи в місцях, де його смажать. Ціни на шашлик, я нагадую, що вже були і по 900 гривень, і по 1000 гривень за кілограм готового шашлику. Ну, уявіть, який заробіток. І я думаю, що вони м'ясо закупляли ще дешевше, ніж було тут.
Ось бачите, їздять і автобуси. Ви мене запитували, чи курсують автобуси по місту. Курсують, друзі, курсують. Єдине, що не знаю графіка. І ті графіки, які вивішені на тих зупинках, ну, фактично вони не діють. Але люди, які там їздять постійно автобусами, вони знають, які графіки. Цей автобус їде сюди зразу до залізничного вокзалу, потім вертається від залізничного вокзалу, їде аж до санаторію «Кристал» на верхній бювет. Ось тут ліворуч торговий центр Європа, праворуч торговий центр Славутич і також Аврора магазин, про який я розповідав. Ну і тут також, бачите, люди продають власну продукцію, вирощену на власних городах і власних господарствах. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал також підписуйтеся. Як бачите, зима буде тільки продовжуватись. Ну, цей сніг ненадовго. Той, що зараз випав, вже з понеділка обіцяють плюс 7, і наступний тиждень буде без морозів і без снігу. Так що перший сніг, ну це вже не перший, це другий сніг, але він також довго тут не затримається. Зима тільки ще попереду. Так що, друзі, всім гарного настрою, гарних вихідних і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!